Ну що, доброго ранку вам. Тут я завжди проходжу, дивлюся білочок. Вони тут бігають. Ну що, сьогодні в нас середа. Сьогодні я йду на роботу. Бачите, яка в нас погода таке зовсім пасмурно, похмуро. Сьогодні буде дощ. Вчора була гарна погода. 3 дні вихідного, long weekend був чудовий. Я їздила на океан, відпочивала. Тому той, хто пише, що в Канаді тут всі пашуть і падають від роботи, ну таке по-різному. Ну, мабуть, я тут не пашу і не падаю від роботи. Ну, я не скажу, що не важко працювати. Зрозуміло, важко, зрозуміло, що працювати всюди потрібно. Я не знаю, в яких країнах ви жили. Ми, мабуть, з вами жили в різних країнах. Я завжди працювала важко, завжди потрібно було за все платити. Ось мені сподобався один коментар. То, що пишуть, що канадці такі корисні, такі дуже люблять кошти, гроші. Ну, не знаю, а українці не люблять гроші. Вони безкорисні, вони працюють безкорисно. Так, є люди, які якусь частину роботи виконують безкорисно, але тут теж є багато волонтерів, які виконують роботу безкорисно. Ще про те, що тут треба пахати так, що прямо мені хочеться прокоментувати той коментар, що в нас тут жінка працювала, прибирала туалети, впала від інсульту і все прямо їй не платять, її звільнять і все таке. Коли так пишуть, що прям туалети прибирають тут усі, посуду миють, а там Ну, різне, виконують якусь грязну роботу. А я хочу відкрити вам таємницю. Людоньки, в Україні цю роботу теж хтось виконував. Якщо ви були менеджером, або я б'юті-мастер в салоні, то хтось в цьому салоні прибирав, хтось мив туалет, вибачте, після вас, можливо, після ваших діток мили туалети. В школі хтось. Тобто кожну роботу потрібно поважати. Ну так, якщо ви приїхали в іншу країну, та немає мови у вас гарної, можливо, навіть немає освіти, то що ви там десь в якомусь частному вузі, або десь, мені жіночка казала, а я пройшла навчання. Кажу, де? На психолога? Я говорю, де? Ну ось курси пройшла. Вибачте, я б про те, що якщо ми кажемо про професіоналізм, то ми кажемо про те, що ми б довіряли, мабуть, людині, яка має гарну освіту, має гарну практику, а практику треба пройти. Якщо про психологів, я можу сказати про те, що для того, щоб почати практикувати в моїй професії, потрібно багато, дуже багато провести консультацій. І тому у когось консультація, я буду казати за Україну, коштує 200 гривень, а у когось 1500. Частіше всього, я не буду стверджувати однозначно, частіше всього 200 гривень коштує консультація у людини, яка тільки починає консультувати. Тобто досвіду немає. Я на вас повчуся. Ось так. Тому буде дешево. Але, знаєте, якщо нам здається, що Ну, така дешева консультація. Це, не, звісно, не тільки про психолога, це й про лікаря, це й про інші професії, які надаються таке послуги. Про того ж перукаря, про того ж ну, той, хто наращує ногті, там, волосся. У майстра коштує дорого. І це щось складається. Точно так же, якщо ми скажемо про якісь будівельні роботи. Поклеїти шпалери. О, ось хтось клеє шпалери за 100 гривень. Я кажу образно. А хтось за 500. О, візьму цього, що за 100. Та за 100 він так вам наліпашить. По-різному буває. По-різному буває, бо зараз будете казати: о, та є дешеві, та таке гарне. Є. Але це є ризик. Тому ось так. І той, хто казав, що в Канаді пише, що немає, є і лікарняні. Якщо ви офіційно працюєте, ви отримуєте ті ж самі гарантії, які отримують українці. Я хочу сказати, українці, які мають work permit. Ті ж самі гарантії, як і той, хто постійний мешканець Канади, або він громадянин Канади. Тому у вас є і лікарняні. У мене на роботі працюють дівчата, в яких є діти. І вони ходять і на лікарняний. Якусь частину, так, лікарняного їм оплачують. Але якщо її немає цілий місяць, то зрозуміло, треба і ще треба якийсь час відпрацювати, тому що ось 3 місяці треба було відпрацювати, щоб тобі, у нас була, ось свята були в понеділок, щоб тобі це оплачував роботодавець, треба було 3 місяці вже відпрацювати. Ну, ось так. Тому казати, що в Канаді тут всі працюють і падають з ніг, ну, по-різному працюють. То я вам хочу відкрити ще таємницю, що в Україні теж люди працюють, і в них стається інсульт, і різні хвороби. Я працювала в школі, то якщо, не дай Бог, ти захворів, то тебе так вичехвостять, Я це сказала м'яко, тому що тобі потрібна якась заміна, комусь потрібно замість тебе попрацювати. А частіше всього, і таке є практика, що це поставлять на заміну або психолога, або соціального педагога, або асистента вчителя. Тобто, ну, це люди, які, ну, не завжди в темі тої предмету, який буде викладатися. І це немає часу в тебе підготуватись. То в моїй школі особисто наша директорша казала, ви це, як я ще й психологом була, в мене півставки психолога було в школі, нам це казали, що це в рамках твоєї півставки ти якраз ось ходиш по замінах. І кошти ти не отримуєш. Та й підготуватись в тебе нема. Піди що-небудь потестуй. Ну ось тобі буде й твоя робота. Потім, коли там потрібно було заповнювати якісь їм документи, вони посадили мене за комп'ютер, щоб я це зробила. І я дізналася, що ці всі заміни, які я заміняла, соціальний педагог заміняв, були оплачені. Ну, зрозуміло кому, дирекції. Тому, ну, ось так. Коли ми кажемо, що в Україні в нас було все ідеально, а тут в Канаді, ну, якось не дуже, то, знаєте, вибачте, нельзя так порівнювати. І там країна, і там країна. Я дуже люблю Україну. Але любити і приймати все, як хоч що хочеш роби, в Україні все гарно, а усюди все погано. І коли тут пишуть, чого українці їдуть з України? Люди, ви зовсім неадекватні. Чи ви десь там сидите під Польщею або ще десь біля кордону, і у вас нічого не летить, ви гарненько, як мені писали, а в мене садочок, в мене будиночок, я тут курочок держу, у нас тут бомби не летять. Я за вас рада. Ну, дійсно рада. А в мене в Запоріжжі летять бомби. І сьогодні летіли бомби. І сьогодні є постраждалі серед мирних. І сьогодні в людей повибивало вікна.
Ну, тому ось так. Тому, коли пишуть оце про незахищеність українців в Канаді там чи ще десь, люди, всюди потрібно працювати. Якщо ви на лайт-варіанті працювали в Україні, ну вибачте, тоді це не ваша країна, тоді це не ваш варіант. Ви можете приїхати до Запоріжжя і там отримати всі емоції, які той, хто скаже, та люди ж живуть в Україні, живуть в Україні. А куди ж їм діться? Не у всіх навіть коштів вистачить, щоб доїхати в якусь іншу країну. Якщо на початку всі схватилися і полетіли, всі це я кажу за тих, хто виїхав. Але не всі поїхали. Були ті люди, що казали, та ні, все буде гарно, все тут якось там півроку туди-сюди, наша перемога, туди-сюди я зостануся вдома. Хтось побоявся кинути свою роботу, тому що він розумів, що як він тільки звільниться з роботи, більше його на цю роботу не візьмуть. Його місце буде зайняте. У когось чоловіки пішли на війну, і вони зосталися в Україні, хтось виїхав, і вони не можуть, хтось своїх дітей не змог кинути. І кажу, це якщо йому 18, то він ще дитина. Якщо комусь це не зрозуміло, то, ну, вибачте. І оце, коли я чую, що обов'язок кожного чоловіка померти за Україну. За Україну треба не помирати, за Україну треба вбивати. Це сказав один з військових. І я хочу сказати, що для мене це було так дуже потужно. Тому що я довгий час, оце коли слухала оцих «я же мать», коли писали їм, так іди, чого ти не йдеш на передову? Так я же не можу кинуть своего ребенка, я же мать-одиночка. Оце про мать-одиночка, це таке. <laughs> Вибачте, мать-одиночка. Далі я не буду коментувати. У нас цих мать-одиночка дуже багато. Таких хитрих, яких чоловіки є і все, але отримати від держави хотілося. Ну, то ладно, то їхнє. Тому хочу сказати, що В Україні і в Канаді людина захищена. Є і лікарняний, є і різне. Але в Канаді можливість купити, як в Україні, до лікарняний, ну, така дуже низька. У нас же полюбляють літо. Ой, ми з чоловіком їдемо на море. Так ти ж працюєш. Ай, куплю лікарняний. Ну, давайте будемо чесні. Ну, що такого не було в вашому оточенні ніхто, ну, навіть не чули. Ну, тоді ми ж з вами жили в різних країнах. Я жила в реальній Україні, а ж ви жили в якійсь ейфоричній Україні. Тому Україна – це люди, які в ній живуть, які відносять себе до цього, до України. Тому ось так. Так що такі коментарі на мене не діють, але можуть подіяти на когось, хто збирається їхати кудись. І якщо він зостанеться, можливо, його життя вже, ну, далі не буду продовжувати. Ну, ось так. Тому кожний робить за себе сам вибір. Навчіться бути дорослим. Той, хто питав, як <clears throat> побороти депресію в Канаді, то це таке дуже широке поняття. Про що я зараз? Я про те, що треба зрозуміти етіологію, чому ця депресія. Якщо ви приїхали, були не готові до того, що ви зміните свій світогляд, вам треба буде адаптуватись. Дуже багато людей хочуть приїхати в Канаду, не в Німеччину, там, в Бельгію, ну, хоч куди, в якусь іншу країну. І щоб в них був такий же статус, все точно так же, як було в Україні. Ось я хочу так, як в Україні. Я хочу бути там лікарем, я хочу бути юристом. Ось там я читала сьогодні <clears throat> в групах пише дівчинка, Я там танцюристка чогось там. Я професійна танцюристка, але в Канаді тут я десь вона там танцює. Ну, вечором якісь там невеликі кошти вона отримує. І пише, що я збираюся їхати з Канади, тому що потрібно, вона живе в величезному місті, в Торонто, я так зрозуміла, або ще в якомусь величезному місті. Це дуже дорого. Ось і вона пише, що я не можу собі забезпечити житло, їжу цією роботою, але не збираюсь понизити планку своєї роботи, тому що мені 27 і я професійна танцюристка. Ну танцюристка. Ні. <laughs> Зрозуміло, що воно буде вас доставати те, що ви як чогось досягли вже в житті. Коли це мене наздоганяє, що я там психолог, який 20 років поклав на те, щоб стати професійним психологом, стати тири-пири-пи-пи-пири. От. Мала статус, ту-ту-ту. Коли це мене наздоганяє, я згадую про те, що вибач, Світланка, але в твоїй країні війна. І згадую, як я ночами бігала в той підвал в себе під будинком. Сиділа там, і в мене в підвалі не працює Wi-Fi, телефон не ловить. І я розуміла, що якщо мене тут завалить, десь буде прильот близько, і мене завалить, то тут буде моя могила, поки я тут з голоду не помру. І якщо ви скажете, що та, ну, всіх там достають, ну, всіх достають і не всіх достають. А ви знаєте про тих людей, яких навіть дістали з-під завалів, вони отримали такий шок або такі травми, що вони потім через який час помирають. І це ті втрати, які були, як би можна віднести до того часу, коли це відбувалося. Тому що вроді людина померла там через півроку.
І все вроді окей, не померла ж вона зразу. Так. Але або людину паралізувала, або той же інсульт. А ну, коли в Запоріжжі було по 15, та і є, по 10, по 15 сирен. І ці кожна сирена така доволі потужна, це може бути і час, і півтора. І ти сидиш, ти або ховаєшся кудись, <clears throat> якщо є можливість. А якщо ти їдеш на роботу, ти їдеш у трамваї або в автобусі, то зрозуміло, ти ж нікуди не ховаєшся. Як же ти сховаєшся? У мене була така ситуація, розкажу, що я їхала в трамваї. Мені їхати трамваєм 50 хвилин до роботи. Ну, якщо з двома пересадками, то це десь трамвай їде повільно. Десь, ну, десь так воно є, десь там пересадка, там часто ходять у нас трамваї, два трамваї. Тобто я їду в своїм трамваї, і коли ми доїжджаємо, той, хто дивиться із Запоріжжя, ми доїжджаємо до Іванова, проїжджаємо Іванова, виїжджаємо на жилмасив. І починається обстріл. І починається обстріл Мотор Січі. І це зліва і справа у вас падають бомби. Ви їх не бачите, ви чуєте їх. І тут зупиняється між двох прохідних, зупиняється трамвай і каже: ми далі не поїдемо, виходьте, шукайте укриття. Де шукати укриття? Я їду на роботу. 7 ранку, 7:10, 7:20. <laughs> Де ж його шукати, те укриття? Ми полягали на підлогу цього трамваю, і люди почали кричати, що ми нікуди не вийдемо, включай швидкість. І поїхали швидше хоч до парку, вони знають там парк Клімова того, щоб виїхати хоч з цієї опасної зони. Водій каже, я теж з вами, мені теж страшно, але вона нажала на ту гашетку, і ми виїхали з зони. А потім вона довезла до нас до Анголенка, зупинилася і все ж таки сказала виходити. І ми бігли через той Базар, і воно все бахкає і бахкає. Потім я дійшла до школи. І що, ну яка різниця? Я доперлась до тієї школи, добігла, дійшла до тієї школи пішки, тому що розуміла, вже кудись йде сирена. І залізли ми в той підвал в школі, але підвал це, як вам сказати, це столовка, це підвальне приміщення теж воно не спасе. І коли починається обстріл, а обстрілів у нас в Запоріжжі було багато тоді, та й зараз. Але зараз я ж не в Запоріжжі. І починається, і наш директор каже: так, все, йдіть додому. Ідіть додому, мені тут не потрібно, щоб вас тут в школі завалило, і ви тут померли, і я буду за вас відповідати. Я послухала, і оце був <clears throat> така крапочка, коли я зрозуміла, що та нікому не потрібно моє життя. Ось зараз каже, йдіть відсіля. Ще була крапочка, коли наша директор сказала, що державні ноутбуки, які нам видали, не брати додому, їх заставляти в школі. Ну, а це незручно, ти щось там робив, потім, ну, треба тобі в хмару скидати, ну, все ж ти туди не скинеш, ну, таке. Ну, якось так. А ти ще працюєш як вчитель, а той, хто вчитель, він розуміє, що ми ще працюємо і вдома. Тобто треба тобі написати те, що ти завтра будеш дітям розказувати, якийсь звіт, ну щось там. Я людина, яка допитлива, і я питаю, кажу, чому? Що так нелогічно? А вона каже, а якщо вас уб'є вдома, і з вами буде ноутбук, він же буде зламаний. І це ще була одна крапка для мене, щоб виїхати. Ну, ось така сповідь. Можливо, комусь це буде не цікаво. А можливо, комусь і цікаво. Тому кожний вирішує за себе. А я вже почти дійшла до роботи. У мене гарна робота. Так, вона не сама легка, яку я виконувала. Я маю не саму високу оплату. Я працюю на мінімалку. Але я працюю з людьми, які мені завжди допоможуть. І це канадці. На всі мої help я маю відповідь від канадця.
Та всі мої help до українців я поставлю три крапки. Тому по-різному. Ну, якось так. З вас підписка, з мене відео. Будемо проходити адаптацію разом. А депресію ми подолаємо.